Хоч втоне. Москва йде під воду. Російську столицю накрила сильна гроза, внаслідок чого водою затопило вулиці, а в колесо огляду влучила блискавка. Після цього воно зупинилось, ну а в цей момент в кабінках атракціону перебували люди. Співробітники намагались докрутити колесо в ручному режимі, аби врятувати відвідувачів. Ну а місцеві ЗМІ повідомляють, що в російській столиці загалом менше ніж за годину випала понад чверть місячної норми опадів, і вода перетворила деякі вулиці на справжні ріки. Не витримали нагоди і дерева, деякі з них падали на автівки.
Вообще беда. Встал, машина вон сломалась.
Дементоры.
Окно было закрыто. Окно было закрыто, его выбило.